24 листопада відбулася 33-я позачергова сесія Зміївської міської ради. Депутати розглянули 12 питань порядку денного. Було внесено зміни до програм. Кошти виділили на підтримку Зміївського ВУЖКГ 9 374 гривни. Це оплата акту про порушення надання послуг розподілу електроенергії за листопад 2022 року. Комунальному підприємству «Зміївтепло» 226 тисяч 342 гривни. Це оплата за розподіл природного газу. 773 тисячі 657 гривень закупівля природного газу та 200 тисяч гривень на закупівлю пілет. Зміївському БТІ 160 тисяч гривень на погашення заборгованості заробітної плати працівникам. Для висвітлення діяльності Зміївської міської ради у газеті «Зміївський кур'єр» виділили 49 тисяч 433 гривні.
Такі зміни зумовлені зверненням головного редактора друкованого засобу видання «Зміївський кур'єр» про виділення коштів в сумі 49 433 гривні на висвітлення діяльності в цьому засобі масової інформації. В зв'язку з чим в програмі змінюється сума <clears throat> на висвітлення діяльності на ці 49 433. І запрошую вас проголосувати і погодити ці зміни.
Також з міського бюджету виділили кошти на відшкодування вартості лікарських засобів для проведення хіміотерапії 30 тисяч гривень, забезпечення теплопостачання Чемужівської амбулаторії 420 тисяч 459 гривень та 20 тисяч гривень на поховання незастрахованих осіб. Також було збільшено видатки міської ради за рахунок державної субвенції на закупівлю пільгових дров – 1 мільйон 587 тисяч 762 гривні.
Збільшена субвенція з місцевого бюджету на здійснення заходів щодо підтримки територій, що зазнали негативного впливу внаслідок збройного конфлікту на сході України, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 1 мільйон 587 тисяч 762 та відповідно збільшені видатки по міській раді по іншим виплатам населенню в сумі 1 587 762. Це дрова.